Любі друзі, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Дітки, скажіть, будь ласка, яка пора року зображена на картині? Так, правильно, зима. А кого ви бачите? Так, родину. А що родина робить? Вірно, працює. Кожен займається своєю справою. Що робить тато? Так, згрібає сніг. А син? Правильно, допомагає йому. А що робить мама? Так, вона годує домашніх птахів, гусок та курей. А що робить дідусь? Дідусь іде і несе сіно, щоб нагодувати корову. Тобто всі займаються своїми справами. Давайте складемо з вами розповідь. Зараз зима. На дворі працює родина. Кожен займається своєю справою. Тато із сином згрібають сніг з-під ніг. Мама годує домашніх птахів, а дідусь іде і несе сіно, щоб нагодувати корівку. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення.